you Рамство замість належної роботи до громадської приймальні народного контролю Зік звернулась мешканка вулиці Драгана, 1. Жінка надала журналістам народного контролю шокуюче відео, яке зняла сама. Зі свого вікна Любов Іванівна на камеру зафіксувала комунальників, в процесі, який і роботою назвати важко. За словами автора, на відео працівники водоканалу черговий раз латають аварійну трубу біля будинку. Після того, як комунальники викопали величезний кратер, багнюка з якого залила все навколо. Робітники сіли відпочивати. Згодом. Майстри все-таки почали, аби який ремонт труби. Любов Іванівна розповіла, що комунальник ремонтував стару іржаву трубу, забиваючи в неї дерев'яний кілок. А коли помітив, що його знімають нецензурною лайкою, накинувся на жінку. Що ви то знімаєте, ці їзі? Обере лупати, де купай, загудай, зараз не допомагає. Лише закрита на ніч, корба. Вони ж прячена вчут корба. Знімати все, кура. Купи трубу поміняй, Преходимо, я вона ходимо знімає. Бо я за <поє> Ви будете без води? Я за то зоблю. Ви ще ступайте зійти чи ні? Дай. Николай забрай лопату. Заводи машину на тужину тую роботу. А що робота не знаєш? Вона мене слаша це я що, служений тут що, на? На, хоче воду пити. Йди до садового там, б, йду до тебе. У Львів водоканалі нас запевнили, що технічний ремонт труби лайливий слюсар проводив належним чином. А за неприйнятну поведінку відносно мешканки Сихова головний інженер Володимир Садовий пообіцяв народному контролю покарати горе працівника. У нас як місія розглядів інцидентів різнути і будемо притягувати його до відповідальності за те, що у нього були словесні ну, не призначені так далі. Але перед мешканкою бачаюся за нашого працівника. Завдяки журналістам народного контролю і завдяки небайдужим людям, які присилають ось таке відео у нашу програму, ми такі набагато швидше змусимо їх працювати не лише чесно, але й працювати гідно і порядно.